Йоу. А, радий вітати учасників конкурсу ВсесвіТИ театр. Бажаю тобі використати весь свій потенціал, всю свою енергію, насолодитись процесом, ну і показати свій мультивсесвіт театру.
Конкурс – це гарна нагода поповнити колекцію своїх досягнень та проявити себе. Розфарбуй всесвіт своїм талантом. І з нетерпінням буду чекати на ваші роботи і обіцяю ретельно оцінювати ваші задуми, твори та ідеї. Успіхів!
Як казав Лесь Курбас, театр сьогодні має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Тож надихайтесь самі і надихайте інших. Уважно прочитайте положення конкурсу і якщо виникнуть питання, обов'язково звертайтесь. З повагою до вас, журі конкурсу «ВсесвіТИ театр» та Фаховий мистецький коледж Луганської державної академії культури і мистецтв.